22 липня під головуванням голови районної ради Володимира Птишника відбулася 11-та позачергова сесія Красноградської районної ради. Її проведення було обумовлене внесенням змін до районного бюджету та низки важливих районних програм. На початку засідання голова районної виборчої комісії Тетяна Вороніна оголосила постанову органу про визнання депутатом районної ради Миколу Розлуцького від Красноградської районної організації партії «Блок Петра Порошенка «Солідарність». Привітавши колегу, депутати приступили до розгляду питань порядку денного. Зокрема, було внесено зміни до 5 існуючих районних програм, таких як «Питна вода Красноградського району», «Новий освітній простір», удосконалення медичної допомоги, модернізація систем централізованого постачання. Ці зміни були обумовлені виділенням коштів із бюджетів різних рівнів для проведення капітальних ремонтів та придбання обладнання і устаткування для закладів соціальної сфери. Про чергові зміни, які планується внести до цьогорічного районного бюджету, депутатів поінформувала начальник фінансового управління районної державної адміністрації Надія Щербина.
Додаткові видатки планується провести за рахунок перевиконання доходної частини районного бюджету за підсумками першого півріччя на суму 5 мільйонів 101,4 тисячі гривень. Планові уточнення по доходах на зазначену суму збільшуються за рахунок перевиконання надходжень по податку з доходів фізичних осіб, сплачених юридичними особами на суму 5 мільйонів 90 тисяч 9 тисячі гривень, податку на прибуток підприємств комунальної власності на 8,3 тисячі гривень та частини чистого прибутку, сплаченого комунальними підприємствами на 2200 гривень. Також видатки районного бюджету на суму 2 мільйона 827,7 тисячі гривень будуть проведені за рахунок субвенції бюджетів сільських рад. Залучено на видатки також кошти спеціального фонду, отримані від відчуження майна в сумі 683 тисячі гривень для перерахування субвенцій до обласного бюджету на співфінансування капітального ремонту водогону по вулиці Московській. Загальна сума передається до обласного бюджету 1 мільйон. Крім того, згідно клопотань головних розпорядників, на 514 тисяч гривень проводиться перерозподіл асигнувань за рахунок вільних до кінця року бюджетних призначень по кошторисах бюджетних установ. За рахунок перерозподілу освітянського бюджету по утриманню навчальних закладів уточнюються лімітні асигнування по коду економічної класифікації 2800, це інші поточні видатки на суму 32,5 тисячі гривень для оплати судового збору та пені згідно рішення господарського суду про стягнення заборгованості за використаний природний газ закладами освіти в першому півріччі 2016 року, що і сприяло перенесенню засідання сесії з 28 на 22 число.
В цілому по відділу освіти видатки збільшуються на 5 мільйонів 505,2 тисячі гривень, по районній лікарні на 22 тисячі гривень, на фінансову підтримку комунального підприємства теплові мережі виділяється 2 мільйона 67,7 тисячі гривень. На фінансування програми соціального захисту населення та програми інформатизації, як я тільки що доповідала, Красноградського району на 16-18 роки виділяються кошти в сумі 17,2 тисячі гривень. Далі кошти виділені постановою Кабінету міністрів України номер 395 від 24 червня 2016 року на здійснення заходів соціально-економічного розвитку окремих територій, зокрема по місту Красноград на будівництво та облаштування вуличної площадки з благоустроєм території на мікрорайоні номер 3 1 200 000 передається субвенція до бюджету міської ради для подальшого їх освоєння за цільовим призначенням.
Під час цієї сесії депутати внесли зміни до складу постійної комісії районної ради, погодили передачу елементу зовнішнього благоустрою міський фонтан з балансу комунального підприємства «Водоканал» на баланс комбінату комунальних підприємств та направили клопотання до Харківської обласної ради про зміну назви Октябрської сільської ради на Іванівську сільську раду Красноградського району. Закрив пленарне засідання 11-ї позачергової сесії голова Красноградської районної ради Володимир Птишник.